Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми в очікуванні світлого Христового Воскресіння, Пасхи, яка несе у собі велику духовну радість і тим самим показує нам, що Господь Ісус Христос, який прийшов у цей світ, подав нам можливість жити у вічному блаженному житті. Але для того, щоб більше відчути саме цю духовну радість, ми повинні пережити разом з Ісусом Христом ті самі переживання, які Він і жив, ті самі випробовування, можливо, частково, які Він проживав за нас тут, на землі. Ми знаємо, що перше, чим піти на хресну смерть, Він пішов у пустиню, де 40 днів у строгому пості і в молитві Він проводив час. Чи потрібно було це йому, як Богу людині? Звичайно, що ні, йому це не було потрібно, адже він був досконалим, він був безгрішним. Робилося все це задля нас, і прикладом своїм він показував, що ми повинні робити для того, щоб мати вічне і блаженне життя. В ці дні ми переживаємо страсні страждання Ісуса Христа. Ми бачимо, у понеділок Він показує про те, що людина подібна до тієї смоковниці. Якщо вона дає плід, значить вона у цьому житті досягає духовного відродження, духовної благодаті і великого духовного спасіння. В той же час, не даючи плоду, ми бачимо, як смоковниця буде викинута в вогонь, так і людина здобуває так само ті пекельні муки. Ми бачимо вівторок, коли він приходить у храм, проповідує, він навчає, він наголошує на Євангелії особливо про те, що ті 10 дів, які мали зустріти жениха із маслом, прийшли в один визначений час, але ми бачимо, були діви, які взяли масло із надлишком, це були розумні діви. Зустрічали жениха, а були, які взяли його впритик. І коли жених забарився, у немудрих дів масла не вистачило. Розумні кажуть, ідіть ви в місто й купіть. І поки вони купляли, жених прийшов. Двері були зачинені, вони не потрапили на весілля. Так само у нашому духовному житті ми ніколи не знаємо, коли прийде друге пришестя. Ми ніколи не знаємо, коли ми відійдемо у потойбіч. Ми завжди повинні бути готові до того, що наше життя може обірватися. Але ми в той час будемо духовно підготовленими і подібними до тих мудрих дів. Проходить середа. Ми бачимо, як зрадник Іуда продає Ісуса Христа. Надзвичайно велике тоді було біль і горе, коли людина продає людину безгрішну. Коли вона свідомо усвідомлює, що він піде на смерть.
Але що ми бачимо у відповідь? Ісус Христос уже в четвер приходить і своїм смиренням наближається знову до низів, до людини. Ученикам Він умиває ноги. І саме в четвер було саме створено таїнство причастя. Коли Він каже, хто їсть тіло моє і п'є кров моя, той має вічне життя і на суд не приходить. Він уже говорить ученикам про те, що настане час, що його розіпнуть. І це буде вже зовсім недалеко. І маємо ми також Страсну п'ятницю, де він виданий на страшні муки. Зраджений, змучений, знесилений, знедолений, він бере хреста свого і несе на Голгофу. Несе на Голгофу, де там показати знову таки, що смерть його не буде даремною, що виданий він буде за наші гріхи. І коли людина дивиться на це життя, ми дуже часто можемо сказати: я наскільки грішний, що я не маю права на прощення гріхів. Я наскільки грішний, що не маю права на вічне блаженне життя і не може Бог мені простити. І коли ми дивимося, Ісус Христос, який вже висить на хресті, де смерть це була саме ганебнішою у той час, адже розпинали на ній розбійників. І коли ми дивимося, на хресті поряд висять два розбійника, і один із них каже: Боже, прости мені ці гріхи. Розбійник, який у житті нічого свідомого доброго не творив, жив задля власної наживи, задля власного задоволення. Одна єдина, можна сказати, мить перевершує усе його потойбічне життя. Каже Ісус: кажу тобі істину, сьогодні ти будеш зі мною у раю. Цим прикладом ми бачимо, що у людей немає права на покаяння, що люди можуть покаятися і в той же час отримати прощення. І коли ми повертаємося вже далі, йдемо до суботи, ми бачимо спокій. Ісус Христос іде у пекло, де визволяє звідти Адама. І ми усвідомлюємо, що те, що було зроблено для нас, воно не є даремним. Воно спасіння для кожного з нас. І найвеличніше свято. Свято Воскресіння Господнього, яке показує, що кожна людина у цьому світі, які б вона не несла незгоди, які б вона не мала неприємності, вони тимчасові. Ісус Христос, який був правдивий, Ісус Христос, який не мав гріха, Ісус Христос, який прийшов для того у світ, щоб визволити нас від цього первородного гріха і дати життя вічне, показав, що влада темряві умить втратила свою силу.
Він воскрешає із мертвих. І воскреснувши, Він тим самим каже кожному із нас, що наше тіло подібне Богові, яке має душу, так само під час другого пришестя воскреснуть наші тіла, воскреснуть наші душі. Дорогі брати і сестри, в очікуванні світлого Христового Воскресіння наблизьмо наші душі дійсно до Бога, переосмислимо своє життя, обдумаємо його, щоб більше наблизитися до ближнього, щоб більше зрозуміти, хто такий ближній, і більше зрозуміти, що Господь Бог, який прийшов у світ, віддав своє життя за нас. Стосовно того, коли ми кажемо на Світле Христове Воскресіння, що потрібно брати у кошики. Звичайно, ми приходимо, приносимо освячувати ту їжу, яку ми не споживали протягом посту. Це, звичайно, яйця, це м'ясо, масло. Але в той же час ми повинні усвідомлювати, що Світле Христове Воскресіння – це не просто свято для жолудка. Однозначно ні. Це свято духовне. І коли ми будемо приносити спиртні напитки освячувати, користі нам від цього не буде жодної. Ми повинні усвідомити, що в цей час, коли країна перебуває у надзвичайно страшному становищі, коли агресор на нас нападає, ми повинні пам'ятати, що в той час, коли ми святкуємо, хтось у цей час в окопах. Наскільки наша веселість зовнішня може проявитися і чи не нашкодити. Повинна бути духовна радість. Так, вона неодмінно повинна бути у кожного. Нехай це свято Воскресіння Господнього очистить наші душі, дасть нам дійсно переосмислити наше життя, дати нам зрозуміти, що ми творіння Господнє, яке Бог любить і хоче спасіння кожному. Запрошую всіх на богослужіння, які протягом цього тижня відбудуться у нашому храмі. У четвер у нас на 15:00 читання 12 Євангелій з утренньої. П'ятниця, 15:00 також у нас богослужіння, винос плащаниці. І у неділю у 5:30 ранку починається богослужіння пасхальне. І приблизно з 7 години ми починаємо освячувати паски. Божого благословення, миру нам усім. І хай Господь Бог оберігає нас, наших воїнів, нашу неньку Україну.